Друзі, як ви знаєте, зараз почався розпродаж в магазинах, таких магазинах, як Zara, Bershka, Pull and Bear. І тут можна зараз купити до знижка до мінус сімдесят відсотків. Хочу подивитися, що тут хорошого в тому магазині пропонують і що, що лишилося з того одягу, бо зараз одягу дуже мало лишилося. А так як в мене теж одягу дуже мало, хочу щось прикупити і показати вам щось цікаве. Так що йдемо купляти що зі мною. Ну що, ми заходимо в магазин.
А тут нові колекції.
Дуже, дуже нові колекції висять. Отакі от сорочки чоловічі різного кольору. Вже по сто двадцять дев'ять злотих, є з чим рівняти.
Така
От.
класика така, ну.
Да, сто двадцять дев'ять від любого кольору. Червоний, як мені червоний? Червоний пасує. О.
Mm.
Добре, а ми йдемо дивитися розпродаж. Але як тут не прийти в розпродажу?
Ну, але нова колекція теж цікава, дивись, яка красива.
Ну, який ж шта-, гарний костюм, такий на літо.
Це якраз тобі на
От за-, зараз якраз на цю погоду, що зараз? От зараз <laughs> не сонце, не літо, а от липень місяць і треба вдіти щось на себе тепле. Якраз щось таке тепле можна вдіти. Ну от, звісно, можна і на довгий рукав купити отаку от кофту собі за сто п'ятнадцять злотих. Це тисяча п'ятнадцять гривень, друзі. Ну, а оце дуже освіжає.
внутрішній.
Але тут треба ще загоріти трошки, щоб виглядати добре. Ні? Ха! Але гарний колір, дуже класний. Добре, йдемо розпродаж показувати.
Ой, біжимо, біжимо на розпродаж.
О, а я тут лінні штани, йо-моє, дивись, які класні.
Красиві, але гесенькі.
Правда?
Я знайшов тобі вже тут тапочки такі, вони всього коштують.
О,
Десь красиві тапочки.
рела... пише Relax Fit, релаксові.
А, бачиш, тапочки коштують шістдесят доларів. А оці штани як тобі, дивись?
Ну, ці штани, ну, нормальні, красиві.
Красиві. Такою
Оця сорочка, дивись, яка класна до цього пасує.
теж красива.
А, до речі, це робить Марокко. Марокко. І, до речі, кожен значок...
На цьому навіть написано є.
Да, і тут кожен значок, він щось означає. Я не можу вам потім якось, як знайду інформацію, то вам скажу, йдемо розпродаж дивитися.
Йдемо полювання
Ну як тут іти, йти і не знайти на себе шорти, лінні шорти. Звісно, тільки білого кольору, на жаль. Ціна їхня сто сорок дев'ять. Все по сто сорок дев'ять злотих.
по сто сорок дев'ять. Навіть нова колекція по сто сорок дев'ять злотих.
Ну що тут лишилося? Тут лишилося на мене отакі ось штани по п'ятдесят дев'ять злот. Дивіться, п'ятдесят дев'ять, коштували сто сімдесят дев'ять, а зараз п'ятдесят дев'ять.
тридцять восьмий? Та то навіть не на тебе.
Я жартую просто, але кажу, що на мене лишилося. Отакі ось спортивні штани по п'ятдесят дев'ять. А, отакі от на мене лишилися.
О, це дуже красиві.
Так, ось, звісно, тут така сумочка є.
<laughs>
Якраз дуже ще лишилося.
О,
двадцять дев'ять злот.
та ти що?
Ця сумка коштує двадцять дев'ять злот.
А оця?
А цікаво, чи там є всередині.
Оця мені більш, дивись. От, а, п'ятдесят дев'ять.
А, тут нема того такого.
Всередині нема тої шлейки, знаєш?
Ага. А цікаво, скільки ця коштує, дивись.
Ну, можеш підійти до працівника, спитати.
п'ятдесят дев'ять, але вона, напевно, може бути більш знижена.
Вона може бути коштувати ще дешевше.
А отака? <laughs>
Ну, як та сенча, напевно, добре. Лишаємо. Ну, ми теж бургер робимо в магазині. Отакі от штани різні є по сімдесят дев'ять. Ну, то всі маленькі розміри, тридцять восьмий розмір.
Ну, та вони малесенькі.
А в мене, знаєте, які? Знаєте, які? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, який в мене розмір.
Саме більше я не розумію. Чоловіки не можуть собі вибирати.
Лишилося взуття, отакі макасіни, якраз, можливо, вони навіть на тебе. А ні, сороковий розмір.
А оті тапочки яка ціна?
Вау! сорок один дев'яносто дев'ять.
Ну, то то дорого.
Дорого. Навіть на розпродажі то дорого. Отут лишилися кросівки за тридцять дев'ять злот кросівки.
тридцять дев'ять?
Так.
Та ти що, вони такі тяжкі кам'яні. А розмір сорок п'ять. Ну ти можеш собі купити.
Ну це на мене.
Якраз зараз носити то.
Якраз на мене, правда? За такі гроші, а тут дивись, яка підошва. Каміння просто.
Ти вже купив собі за...
А от тут на тебе є за п'ятдесят дев'ять. Такі от на один раз.
Я таки не ношу.
Ну, нічого.
А то, як тобі оці сорочки?
Так, оці сорочки лишилися, боже, які вони класні.
Красиві такі.
п'ятдесят дев'ять злот, як воно?
Красива така, якраз на таку погоду.
Правда?
п'ятдесят дев'ять злот?
п'ятдесят дев'ять злот. Але дивіться, яка тут ще є класна.
Ну,
Еска, якраз на тебе, диска еска.
ага. На мене Еска, на мене Елька.
сімдесят дев'ять злот.
А оцей фасон?
О, цей фасон, це цікавий фасон. М-ка. Мехіко.
Красива.
Красиво.
М-ка, ну.
А яка ціна?
Ой.
сто сорок дев'ять. Я думаю, що тут з нової колекції тут повісили просто.
Не знаю, можливо, вони не переоцінили ще.
Отакі от сімдесят дев'ять. Отакі от лишилися.
Дорого.
Така а-ля піжама. Греція чи Італія намальована, не знаю. За таку ціну.
То все, що лишилося зі знижок. А ти хоч щось собі купив знижки?
А це що?
А то такий бабушкин оверсайз.
Це, це дуже велике. <laughs> п'ятдесят дев'ять злотих. Вау! Оце гарне, симпатичне. Як воно ще не купили ляну таку сорочку? Це гарно, сімдесят дев'ять злот.
О, ця красива. А який розмір М-ка?
М-ка, ну це не треба більше. Оверсайз такий. Дивись, яка вона класна. Вона, дивись, впереді вона коротка, а взаді вона довга.
Але то М-ка, вона може бути мала.
А от вона на підлозі лежить.
Хтось взяв, кинув.
Ти скинув.
То теж, напевно,
Еска.
ще менше.
Так, але вона класна.
Отут. <clears throat> А оця, як тобі колір? Але це Еска, моя мала. Хтось теж кинув на підлогу.
А от оця класна.
сімдесят дев'ять Елька. Чорна.
Я думав, то вже зараз кінець розпродажу.
Яка леса? Да, вже кінець скоро.
Я думав, що ще буде щось дешевше.
Ні, дешевше вже не буде. Я бачу, от шорти тут ще повішали по сімдесят дев'ять. Вже, вже дешевше не буде. Навіть п'ятдесят дев'ять злот немає. От до тої блузки, оці от шорти лишилися. сімдесят дев'ять, ну це, друзі, це дуже дорого. На такі, ну це ж поліестер стопроцентний.
Ну, а вони.
сімдесят дев'ять злот.
А що ти думаєш?
Оці симпатичні, але то сороковий розмір.
Малесенькі.
Багато плавок лишилося, сімдесят дев'ять. Знову плавки, джинси. Ну, джинси дуже тяжкі. Джинси дуже тяжкі, носити зараз джинси. У мене теж джинси, але вони легкі, а ці тверді. І тут кишені ще такі нав'язані.
То твій розмір? Ні, сорок два.
сорок два.
І яка ціна тих джинсів?
Джинсів сімдесят дев'ять, а коштували сто сімдесят дев'ять.
Все по сі-
Але тут ще можна взуття, як завжди, побачити. Дивись, є отакі от ужасні, по шістдесят дев'ять.
Ні-ні-ні, я таке не ношу. Отаке от напишіть, чи ви любите таке взуття.
Ну, футболки, звісно, ще є по сорок дев'ять. От футболки. Вау, майка. Але то маленька майка.
Ну, малесенько.
Made in Турція. Турція хороше робить.
О, такі шортики такі.
До плавання. Шортики по тридцять дев'ять. Якщо хто плавати, по тридцять дев'ять злотих нормальна ціна.
І що, е, це вся розпродажа?
От дивися, що я знайшов. По дев'яносто дев'ять і такі от босоніжки.
<laughs>
Так. сорок шостий сорок сьомий розмір.
Ужас.
Огромний. Ну і що, мені тут більше нічого не подобається.
Знаєш, це
Сорочки можна було купити, якусь там вибрати ще. От всі майки лишилися, які тут висіли, непонятно для кого по сорок дев'ять.
по сорок дев'ять злотих.
А, оця майка ще є.
Ну, ця ще куди не йшла?
Чорно-біла сорок дев'ять.
Ця ще куди не йшла.
Все дуже-дуже дорого.
Але що, аби не було якоїсь, не знаю, щось вони навішали. Напевно.
Оця тепла футболка шістдесят дев'ять.
Ну, це якраз на таку погоду зараз.
Да. А я хотів зайти в жіночий відділ, щоб показати вам, як виглядає жіночий відділ, показати, який там порядок.
<clears throat> А от тут ще є кофти, да.
Так? Ага, тут ще
Ще куртки лишилися, ну тут що.
пальта понавішали. Йо-моє, де вони зайшли, МК.
Ой, таке пальто, як, як у мого батька було колись.
На Януковича. О боже, це тяжке. Я в нього не влажу.
Красиве. <laughs> На похорон до ворога.
Мені це нагадує Януковича, да? Янукевича.
Янукевича. А тут все от.
Добре, що без рукавки є Елька. Вот ось біла Елька за п'ятдесят дев'ять. На тебе якраз.
А на тебе ні?
На мене ні, на мене ікс ель.
Оця сумка, вони не дають цю сумку на розпродажу. сто двадцять дев'ять злотих, вона красива.
Ні, я думаю, що ні. Тут перше, тут щось багато цінників всюди висять. А, з тамтої сторони теж розпродаж.
А, штани?
А тут самі штани по сорок дев'ять злотих. Дивися, які можна ще штани вибрати. Перший раз бачу, щоб така була ширинка.
Ага, а взуття ото вони зробили знижку?
Вау. Та воно тяжке, йо-моє.
Та я не знаю навіть, хто в такому ходить. Скільки?
Воно коштує сорок дев'ять.
Скільки?
сорок дев'ять.
Ну, зробили знижку, бо ніхто не купляє, тому
Отакі білі, ні?
це щось трішки і ще туалетом смердить.
Е, нема оцінної ціни сто двадцять дев'ять лише. О, сорок перший розмір. Отакі от шкандибалки. дев'яносто дев'ять, дивіться, які вони.
Шкандибалки.
Дивіться, які вони потерті.
Шкан...
Шкандибалки, шкандибалки.
Але то мода така.
Ну, сто дев'ятнадцять, от дивіться, які кросівки Zara. сто дев'ятнадцять гривень.
Тяжкі ще?
Тяжкі, тяжкі.
Ну, то хто таке буде носити?
А от дивися, макасіни, оці не тяжкі. сорок третій. Але то не твій розмір. Ага, ціна їхня сто дев'ятнадцять злотих.
Тих шкандибалок? А ні, макасінів.
<laughs> Вау, оце може бути добре. п'ятдесят дев'ять вау. сорок четвертий мій розмір.
Твій розмір?
п'ятдесят дев'ять. Але то не шкіра, то буде смердіти нога.
Ну, ти вже один раз таке купив. А до тих шкандибалок є такі джинси.
Та все не прийде. О, оці кофти. А це футболки. Що вони тут висять? сто двадцять дев'ять злотих. Нове зі старим.
А на них немає знижки.
А це нова колекція, до речі.
А-а-а.
Отака сорочка джинсова, дивися, ікс ікс ель висить гарно.
Красиво. А ні, то вже два ікс ель, то.
Вона гарна. Гарний колір.
Як, як не малесенькі розміра навішали, то великі.
Отаке от непонятно, що якісь блузки. О, тут цей симпатичний. Оце теж значок щось означає оце. А ну напишіть в коментарях, хто розбирається в цьому, що воно означає.
Марокко.
Бо там був тризуб. О, еска. Така еска, як на тебе. Добре, ідемо в жіночий відділ.
Угу. Йдемо провірити, жінки тут ходять, то ми теж йдемо до них.
Да, якщо жінки в чоловічому відділі, то чоловіки теж мають право ходити.
Уже.
Але ми шукаємо безпорядок.
А ні, тут
Тому що жінок тут, бачите, тут найбільше жінок.
немає. Фу, як тут смердить.
Потім, ну, як завжди, жінки мають вид одяг ставлять наверху, бачите?
Туалетом і потом.
Отак.
Саша шукає безпорядок.
Ну, Не хочете торкатися там теж.
Та ні, ми.
Отак, отут теж, бачите, тут все наверху лежить.
Ну, тут такі платячка, такі по дев'яносто дев'ять. Всі хочуть ходити в платячку.
Але всі гарно хочуть виглядати. І, звісно, тут є по сімдесят дев'ять.
Алло.
Ну і все на підлозі, як бачите, на підлозі лежить. Он там теж на підлозі з тої сторони. Там, де маєчки, теж лежить.
Ого.
Платячко от на підлозі, бачите? Ну, о, а там то взагалі розпродаж. Але тут більше розпродажу жіночого.
Ну, дивись по всьому, просто для чоловіків нема, а для жінок просто мега-мега все висить.
По всьому магазину. Так. Ну і тут, бачите, все теж так от висить якось так неопрятно, не красиво. Отаке взуття, дуже таке зручне, правда?
Угу.
Якраз для моєї мами таке от зручне взуття, такі от босоніжки такі от цікаві.
Красиве таке. <laughs> Тепер
Ну що, і нові колекції, аксесуари є для жінок, дитячий відділ там далі є. У-у-у. Ну щось кожна господи.
близькі гусі.
О, а для чого це боксерська? Сьогодні, до речі, бій е, Усика, але це в зв'язку з тим треба такі коралі вдіти.
Ходити все. Тут таке все одноразове, правда?
Так, так.
Таке все.
Ну, але хто любить таке? Друзі, кому було подобалось наше відео, ставимо лайки, також підписуємося на канал, не забуваємо коментувати. Вам, мені приємно, а вам не є тяжко. Всім па-па!